Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 7 травня. Друзі, було багато запитів на рахунок недільного авторинку у Львові. Будемо сьогодні показувати, які автомобілі є. Деякі, звичайно, повторюються, але ми будемо показувати тільки ті автомобілі, яких ми не знімали вчора. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Гольф 6, хетчбек 10-го року, 7700 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, пригнаний з Німеччини, 140 потужність двигуна, 212 тисяч пробіг. Двохлітрові у нас рідше трапляються на ринках. Так, тут у нас тканина Алькантара чи щось подібне. Мультикермо. Клімат-контроль є, дисплей є. Шестиступенева механіка. Так, і парктроніки. Електрокар Renault Zoe 14-го року, 10 700 ціна, 48 тисяч пробіг, номер телефону власника видно. Зараз уточню по батареї. А підкажіть, будь ласка, батарея яка?
Батарея 22 кВт.
22 кВт. Там орієнтовний запас? 140. Дякую. Ще раз. Дякую. Ford Focus 18-го року, 10 450 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 73 тисячі пробіг.
В милях.
В милях, так, дякую. Якраз хотіла уточнити. Передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. Є кондиціонер. Renault Megane в комплектації Bose 12-го року, 9 тисяч ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Номер телефону є, пробіг не вказаний.
Так, комбінований салон. Так, здається, є пошкодження трошки на водійському сидінні, клімат-контроль. Так, і панорамний дах бачу. Фаркоп, парктроніки. Opel Insignia 11-го року, 8300 ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизельний двигун, 130 кінських сил, механічна коробка передач, ідеальний стан, вказує власник, 251 тисяча пробіг. Добре. Шкіряний салон. Міні Купер, Countryman 12-го року, 10 900 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, повний привід, 252 тисячі пробіг. Так, на львівському авторинку такі автомобілі вже останнім часом не рідкість. Салон комбінований. Ось так виглядає. Вони сильно відрізняються по дизайну від інших автомобілів. Є парктроніки. Так, друзі, вперше у нас в оглядах Chevrolet Epica 8-го року, 5 тисяч ціна, двохлітровий газ-бензин, механічна коробка передач, 206 пробіг. Номер є. Так, зараз вам має бути добре видно, як вона виглядає. Деталі вже уточнити у власника за номером телефону. Passat B8 15-го року, 15 550 ціна, 1,6 дизельний двигун, 120 кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація R-Line, 280 тисяч пробіг. Панорамний дах, зараз будемо показувати. Комбінований салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, темно-коричневий салон. І не тільки салон, все темно-коричневий панель, кермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Можна? Парктроніки. Renault Clio 12-го року, 5400 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 220, 299 тисяч пробіг.
Передні електросклопідйомники. Таке доглянуте авто. Кондиціонер є. Так, є фаркоп. Свіженька Honda Clarity 18-го року, 22 500 ціна, 1,5, так, це у нас гібрид, бензин, електро, автоматична коробка, звичайно, 43 тисячі пробіг. Салон комбінований. Так воно цікаво виглядає. Citroen C4 17-го року, 11 800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 193 тисячі пробіг. Теж рідко трапляються такі автомобілі на ринках. Зазвичай йдуть вже Пікассо. Це четвертих просто ми не зустрічаємо практично. Можливо, якраз когось цікавить, тому показую. Вона виглядає. Chevrolet Lacetti 7-го року, 3500 ціна, 1,6 газ бензин, механічна коробка передач, буде ще торг, 207 тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, тому стан не буде видно, на жаль. Так, є пошкодження бамперу. Октавія А7 15-го року, 12 400 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, механічна коробка передач, 279 тисяч пробіг. Ага, якщо можна, дякую. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, механічна шестиступенева коробка. Парктроніки. Сьомий гольф універсалі 14-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 120 кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, 223 пробіг.
Так, комбінований тканина Алькантара, салон, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей навігації, шестиступенева механічна коробка передач, парктроніки. Audi A6 в універсалі другого року, 5600 ціна, буде ще торг, 1,8 газ-бензин турбований, 155 кінських сил. Так, з 19-го року в Україні в одних руках. Буде гарний торг по автомобілю, 283 пробіг, номер телефону є. Шкіряний салон, вже з пошкодженнями. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Шкода Суперб 14-го року, 15 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 226 пробіг. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей навігації, автомат DSG, парктроніки, фаркоп. Мазда 6 21-го року, 21 тисяча ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 20 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон з перфорацією, автоматична коробка, звичайно. Volvo V50 10-го року, 7300 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач, 207 тисяч пробіг. Клімат-контроль.
Гольф 6 9-го року, 6900 ціна, 1,4 бензин MPI, механічна коробка передач, 189 тисяч пробіг. Зараз. Добрий день, можна? Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, п'ятиступенева механічна коробка передач. І фаркоп. Б6 Passat 5-го року, 5400 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 392 тисячі пробіг. Тут є номер телефону. Салон комбінований, шкіра алькантара, є підігріви сидінь, клімат-контроль. По кузову є нюанси. Toyota Auris 16-го року, 11400 ціна, 1,4 дизельний двигун, механічна коробка передач, 90 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Opel Astra H 11-го року, 6450 ціна, 1,7 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 240 пробіг. Передні електросклопідйомники, кондиціонер і фаркоп. Так, одразу поруч є в нас BMW. Зараз покажемо третьої серії 10-го року. В універсалі. 9750 ціна. В рідній фарбі рідний пробіг 238 тисяч, двохлітровий дизельний двигун 136 кінських сил, коробка автоматична. Так, є регулювання сидінь, світлий салон сірий. Так виглядає.
Парктроніки. B7 Passat в універсалі. Так, коричневий металік колір. 12 рік, 10 450 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 247 пробіг. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Renault Megane GT Line, трьохдверний, рідкісний екземпляр 12-го року, 8450 ціна, 1,6 дизельний двигун, 130 кінських сил, механічна коробка передач. Номер телефону є. Комбінований салон. Клімат-контроль, звичайно. Так, парктроніки є.